Колектив, доброго здоров'я, Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Черговий робочий день на нашому маленькому домашньому господарстві. Разом з тим, як і завжди, в процесі роботи обговоримо ряд важливих і актуальних питань сьогодення, які в цілому торкаються нашої улюбленої. Так що, товариство, вас попрошу в свою чергу маленької підтримочки у виді вподобайки. Підписуйтесь обов'язково на наш YouTube канал, хто зайшов до нас вперше, доєднуйтесь до нашої маленької, але дуже дружної сім'ї. Ну і біжимо потихеньку працювати.
Декілька слів про ПігБіотик, який ми почали використовувати безпосередньо на сьогоднішній день для свиноматок, які в послідуючому будуть заходити на все той же самий опорос. Значить, це лікувально-профілактичний премікс. Отаку от він консистенцію має. Дуже-дуже схожий на звичайний премікс по консистенції, але ярко виражений і дуже сильно концентрований запах кислот. Є в ньому пробіотики і ряд дуже важливих ферментів на основі рослинного походження. Значить, що якраз от на протязі оцих от 4 днів я спостерігаю. Значить, в перший день, коли ми перевели свинку із комбікорму супоросного.
Комбікорм лактуючий, як і завжди, свинка від цього от переходу різкого, тому що збільшилась кількість і самого білка у комбікормі, і специфічний запах різкий. Оцей от трішечки, ну, можна так сказати, заставив насторожитись. Оцей от корм, який я дав їй зранку, вона спочатку частково поїла, до 12 години оцю от порцію, яку вона мала з'їсти, вона з'їла і вилизала. Вже в період вечірньої управочки ту порцію корму, яку я їй насипав, вона виїла і вилизала. Значить, те, що я бачу за 4 дні, це різко збільшилась кількість випитої води. Ну і відповідно свинка під час поїдання корму, таке враження, що вона не може наїстися. Тобто значно, значно пришвидшився і якраз от покращився темп поїдання самого комбікорму. В цілому спостерігаємо і якраз от висновки в цілому робити рано, але сам ефект першочерговий мені дуже і дуже подобається. Отже, колектив, у попередніх відео я вам показав саме, якими препаратами і як саме я проводжу санітарну обробку і суху дезінфекцію родільного відділення безпосередньо, але в цілому обробка самого свинарника не відрізняється, процедура та ж сама, 50-100 грамів сухого дезінфікуючого засобу, або кліносан, або йодоклін. Посипаємо повністю всю підлогу раз в тиждень, ну або в суботу, або в неділю проводжу оцю от обробочку кліносаном і раз на місяць проводжу суху обробочку йодокліном.
Значить, я думаю, на днях будемо ставити свинку, яка в послідуючому у нас буде проводити. А зараз хочу, ну, показати вам таку маленьку річ, помічника, за допомогою якого можна швидко вирахувати період опоросу саме у свинок. Якраз от вчора робив маленький відеоматеріальчик, так називаємий шортс, в якому показав цю річ, але сьогодні більш докладніше розкажу і покажу, що воно. Я думаю, у людей, які дуже довго свинарством займаються, в принципі, такі речі є. А от для людей, які, можна так сказати, тільки ну, посягають цю от науку і роблять першочергові кроки, можливо, для когось стане помічником, новинкою, так що, що воно таке?
Такий от у нас, можна так сказати, калькулятор підрахунку датів народження, відповідно до тих груп тварин, яким ви хочете прорахувати якраз от дату, ну, народження ними їхнього потомства. Тут, відповідно, майже вся номенклатура тварин, яких можна в домашніх умовах утримувати, але нам, перш за все, цікаві свинки. Значить, 12 місяців у календарному році у нас знаходиться. Відповідно, в колі ці самі 12 місяців розпис із кількістю днів, яка є в тих же самих місяцях. Отже, покажу вам на практиці, як все це працює. Зараз у нас грудень місяць. Уявимо собі, що ми сьогодні запліднили одну свинку. Сьогодні у нас 4 число. Як ви бачите, отут в колі всередині є дата запліднення, яка позначена стрілочкою, і ми можемо виставляти безпосередньо ту дату запліднення, в який період саме ви запліднили своїх тварин. Ну і нам безпосередньо цікаві свинки. Як ви бачите, все дуже гарно, ретельно промарковано. Відповідно, свинки ходять в періоді супоросності 3 місяці, 3 неділі і 3 дні. Що складає у нас 114 днів. 114 днів — це якраз от середня поділочка. Ну, в принципі, все дуже чітко і гарно видно. Зараз фокусуємося. Так, ну і відповідно, якщо наша свинка буде запліднена 4 грудня, дата опоросу у неї буде 20, виходить 9 березня. В принципі, калькуляторів таких от безліч. Можете просто-напросто прописати собі в інтернеті, замовити, ну і дуже, якби, в якійсь мірі легше вам стане вираховувати оці от дати. Так, товариство, потихеньку далі до робочих процесів. Приїхало замовлення до мене. Значить, трикальцій фосфат, який в послідуючому буду додавати як свинкам на лактацію, і свинкам
Ну, тобто ремонтному молодняку. Значить, трикальцій додаю індивідуально кожній свинці у корм, відповідно до того стану, як вона себе почуває. Ну, в загальний корм на лактації я його не додаю. Купував по кілограму трикальцій, але кілограм то ні про що. Замовив відразу 10 кілограмів. Ну і безпосередньо зараз, останній час, стараюсь замовляти і медицину, деззасоби, вакцини тільки через інтернет. Це, ну, ні в якому разі не антиреклама, без ветеринарних аптек нам ніяк не обійтись, але зараз такий період, що людям, які безпосередньо тримають свинок, ну, ветеринарні аптеки не найкраще місце, куди вам можна навідувати. Я думаю, хто здогадався, той здогадався, хто здогадався, напишіть у коментарі. Так що рухаємося далі.
Товариство, ще одне питання, яке би разом з вами хотілося обговорити, це саме питання цін на зерно, якими вони є у ваших регіонах. Я буквально декілька хвилин вашого часу займу і розповім, що по чому у нас. Якраз от на днях мені у Тіктоці піднялося відео. В тому році плюс-мінус цей період я тільки купував зерно. Якраз от в тому році на оцей от період ціни на зерно стрімко почали підіймати. Мені буде дуже цікаво, якщо ви напишете якраз от оце от порівняння, що відбувається у ваших регіонах із цінами в порівнянні жнив в цьому році і що із цінами на зараз. Тому що у нас ціни на зерно, це досить таки дивно, але ціни на зерно зараз дешевші, аніж в період жнив. Значить, пшениці вже декілька об'яв я бачив із доставкою додому по 8 гривень. Як не було, так і нема на сьогоднішній момент, і пропозицій нема. Овес від 6,50 до 7,50 гривень за кілограм. Гороху також оголошень немає, пропозицій майже немає. Знову ж таки, хлопці мені пропонували, підписники, по 12 гривень за кілограм, напевно, місяці з два тому назад. У нас же в місті є крупо, можна так сказати, переробний завод, який реалізовує відходи дуже гарні горохяні по 9 гривень. Значить, кукурудзи, як я і говорив, ще основний масив у полях. У нас буквально 2 дні перестали лити дощі. Я думаю, що десь недільки через півтори-дві потихеньку хлопці доберуться і до кукурузи, почнуть її вбирати масово. Ну і тоді ціна сформується. Але тогорічну кукурузу мені пропонували спочатку по 8, потім по 7,50 із доставкою. Що буде із цінами на цьогорічний урожай, поживемо, Побачимо. Значить, макуха соняшникова 12 гривень за кілограм, соєва макуха 16 гривень за кілограм. БМВД Newfeed, користуюся ним уже майже 2 роки. Дуже задоволений, гарні результати, 950 гривень мішечок. Так що отака от ціна у нас на провізію. Ну і якраз от прогнози, які ширилися в період жнив, що ціни якраз от на зерно будуть тільки підійматися, колосальними темпами рости, поки що ну, не відбуваються. Так що з нетерпінням чекаю інформації від вас. Напишіть, будь ласка, місто або регіон, з якого ви нас дивитесь і ділитесь інформацією, ціну на зерно в жнива і ціну на зерно зараз. Всім буду дуже вдячний. Ми ж продовжуємо працювати далі. Друзі, сподіваюсь на вас і на вашу підтримку у виді вподобайки. Поширюйте це відео, підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей. Працюємо далі.